Так, всім привіт. У нас башня Стікса, я ну, чекав цю подію дуже довго. І після невдалого призиву на жовтих, ну, коротше, на жовті стихії, то я думаю, в мене є тисячу монеток. Зараз трошки попризиваємо. Тут один новий герой, я, здається, я її не бачив ще ні разу ніде. Ну, досить непоганий, так само три заряда, бла-бла-бла. Ну, досить не... прикольний, коротше. Е, скрутив я вісім амулетів тут, і мені випав отакий от циклоп один. І один ще фіол на кріт. Ну, це таке. Так, маленька розгрузочка, одиничка, одиничка, погнали. Е, ще мораль нова появилася, ну то не дуже цікаво. Дивимось, що в нас тут. Хокмун. Фу, після моєї дуже невдалої війни, яка сьогодні завершилась, то я думаю, може тут щось мені і випаде. Азар випало. Прикольно. Бля. Ну це, звісно, жорстко. О, вже пішли четверки. Непогано. Я просто, ну, максимально настільки незадоволений своїми призивами, що, ну, я прям не знаю, ганджу, блядь. Ну серйозно? Тайру, блядь. Це просто, я, я не знаю. Ну і нахрена ти мені нужен? Що ти робиш вообще? вісім, одинадцять, тридцять один. Таке якесь, блядь. Кирил. І що, останній призив, зробимо ще маленьку розгрузочку. Двоєчка, двоєчка. Ну давай попробуємо, може щось та й випаде цікаве. Охренеть, яке цікаве. Я не знаю, в мене просто нема слів. Ну, серйозно. Це вже другий мій призив, що я роблю більше десяти круток. І мені ні хрена тупо не падає. Крутив на п'ятому сезоні, ні хрена мені не впало. Тут ще й сундуків немає, ні хрена. Тут просто я, я не знаю. Ну, кристали я витрачати не буду, підзбираю трошки на п'ятий сезон. Ну все, такий от був неудачний, знову ж таки, мій призив. Всім дякую за увагу, всім до побачення.